Skoda Fabia другого покоління української зборки Єврокар. Проблема із центральним замком задніх дверей. Передні двері закриваються, багажник закривається, а задні двері не закриваються. От демонструю. Відкриваю. Закриваю. Оце дверка відкривається. Звуку відкривання задніх дверей немає. А тут все працює.
Давай закривай.
Другий пін фіолетово-жовтий. Закриваємо. Реагує. Третій пін синьо-жовтий. Відкриваємо. Реагує.
Закривати.
Закривайте. Добре. П'ятий пін зелено-жовтий. Якщо подати сюди через лампочку масу, дверки відкриваються. Четвертий контакт синьо-жовтий. Подаємо через лампочку масу і натискаємо «Закрити машину». Відкриваємо. Сигнал приходить. Закриваємо. Добре. Другий контакт фіолетово-жовтий. Так само подаємо масу через лампочку і натискаємо «Відкрити». Закриваємо. Відкриваємо. Сигнал приходить.
А, як це воно називається? На сигналізації, коли молоточок. Удар, удар, удар.
Цього датчик. Удар.
Я менше зробити. Я не знаю, що.
Працює. Відкриваю.